Воістину воскрес.
Так, мої дорогі, якщо Христос не воскрес, то немає і смисла нашого життя тут на землі. Богом даним розумом ми сознаємо, що ми тут у гостях, що ми тут не вічні. Але як хочеться прожити у мирі, в злагоді, в любові до глибокої старості, як тяжко хоронить молодих людей, а коли вони вбиті на війні, це десятикратне горе, як страждає мама рідна, брати, сестри, товариші. Всі ми тут не случайні люди. Я звертаюся до вас, брати і сестри. Чому ми являємося братами і сестрами? Тому що ми одної віри. Нам Христос відкрив, що один Бог, не два, не 10, не 100, один Бог, одна віра, одне хрещення, одна церква. Ми во Христі, браті і сестри. Стараємось, ми, дорогі, зараз я призиваю вас, вознесімо свої молитви до Господа Бога за душу усопшого Сергія, убитого воїна Сергія. На нашій совісті, як на оцих відеокамерах, записується все, що ми бачимо, чуємо, що ми робимо. Все записується в цю книгу життя нашого, совість наша. І цією книгою, і Сергій сьогодні, і всі ми рано чи пізно закінчимо свій шлях і своїми справами будемо перед Господом Богом давати відповідь. От що будемо давати? Суд Божий буде над нами. Так і душа усопшого убієнного воїна Сергія теж пристала пред судом Божим. А ми, рідні, близькі, друзі, помолимося щиро Господу Богу. Прийми, Господі, душечку усопшого воїна Сергія во Царстві Своє. Помолимося. Благословен Бог наш всегда, ныне и присно, во веки веков.
Аминь. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, и сущим во гробе живот даровав. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, и сущим во гробе живот даровав. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, и сущим во гробе живот даровав. Блажени непорочные, в путь ходящие в законе Господни. Аллилуйя. Блажени испытающие свидение во всем сердцем взыщут Его. Аллилуйя.
Аллилуйя. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя. Руцы Твои сотвористе мя и создасте мя, вразуми мя, научуся заповедем Твоим. Помилуй раба Твоего. Стопы мои направи по словеси Твоему, и да не обладает мною всякое беззаконие. Аллилуйя. Благословен еси, Господи, научи мя оправданием Твоим. Святый лик обрете источник жизни, и дверь райскую да обрящу аспи покаянием. Погибшия овча аз есмь, воззови мя, Спасе, и спаси мя. Благословен еси, Господи, научи мя оправданием Твоим. Упокой, Боже, раба Твоего, и учини яко в раи, идеже лицы святы, Господи, праведницы сияют, яко светила. Усопшего раба Твоего упокой, презирая все согрешения. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, трисиятельно единого Божества, благочестно поем вопиюще. Свят еси, Отче безначальный, собезначальный Сыне и Божественный Душе, просвети нас, верою Тебе служащих, и вечного огня испяти, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Радуйся, Чистая, во плоти рождшая во спасение всех, еюже род человеческий обрете спасение, Тобою да обрящем рай. Богородице чистая, благословенная. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже.
Паки и паки миром Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Еще молимся о упокоении души убиенного воина Сергия, еже проститися ему всякому согрешению, вольному и невольному.
Господи, помилуй.
Яко да Господь Бог учинит души, идеже праведнии покаяются.
Господи, помилуй.
Милости Божия, Царства Небесного, оставления грехов и Христа Бессмертного Царя Бога нашего просим. Упокой, Господи, душу усопшего раба Твоего.
Упокой, Господи, душу усопшего раба Твоего.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу.
И ныне и присно и во веки веков. Аминь. В житейское море возвездаемое, изрядно паси бурею, к тихому пристанищу Твоему притек вопию Ти: возведи от живот многомилостиве.
Море возвездаемое изрядно бурею, тихому пристанищу Твоему притек вопиюти, от живот мой, милостиве. Паки, паки миром Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Еще молимся о упокоении убиенного воина Сергия с почившими сродниками Натальи, Ивана, и Николая, Виктора, Василия, Татьяны, Александра, Зои, Антонины, еже проститися ему всякому согрешению, вольному и невольному.
Господи, помилуй.
Яко да Господь Бог учинит души, идеже праведнии покаяются.
Господи, помилуй.
Милости Божия, Царство Небесное, оставление грехов Христа Бессмертного Царя Бога нашего просим.
Подай, Господи.
Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Боже духов всякия плоти, смерть поправый, диавола упразднивый, живот миру Твоему даровавый, Сам, Господи, упокой душу убиенного воина Сергия с почившими сродниками, в месте светле, в месте злачне, в месте покойне. Отнюдуже отбежит болезнь, печаль и воздыхание, всякое согрешение, соделанное им делом, словом, помышлением, яко благий человеколюбец Бог прости, яко несть человек, иже будет не согрешит. Ибо един кроме греха, правда Твоя правда во веки, слово Твое истина. Яко Ты еси воскресение, живот и покой убиенного воина Сергия, Христе Боже наш, и Тебе славу воссылаем со Безначальным Твоим Отцем, со Пресвятым и Благим и Животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков.
Аминь.
Во гробе живот даровав. Воскресе из мертвых.
Гей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моє.
Захисники України, які віддають життя своє за те, щоб небо наше було мирне, за те, щоб наші діти, наші внуки могли жити на цій землі, щоб вона була вільна, щоб вона була вільна від злоби. Тому що де Бог, там любов, де любов, там Бог, там життя. Де злоба, там злий дух, який вбиває, руйнує і знищує. Так, мої дорогі, я прошу вас, об'єднаємось, об'єднаємось умом і серцем, тому що Господь каже: сине, дай мені серце, не золоті купола, не якісь величні сооруження, а серце. Господь заходить в наше серце, коли ми його запрошуємо. А коли не запрошуємо, тоді другий дух, рогатий, заходить в серце. Злоба. А де злоба, там смерть. Ми сьогодні об'єднані духом любві. Я склоняю свою голову перед матір'ю, яка народила синочка свого Сергія, дружиною, яка з'єднала своє життя, і діточки, які вони породили, составляють цю сім'ю. А сім'я, мої дорогі, це міні-церква. Но, мої дорогі, у Бога мертвих немає. Це тіло тільки тілесний костюм, який ми носимо кожний свій час. Цей костюм рано чи пізно із землі взяти, в землю возвратиться. Нашої рідної України, Сергія, і дай йому, Господи, Царство Небесне душі. Благословен Бог наш всегда, ныне и присно, во веки веков.
Аминь. Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, и сущим во гробех живот даровав. И раба Твоего Спасе, упокой, сохраняя во блаженной жизни, яже у Тебе, Человеколюбче. В покоищи Твоем, Господи, идеже все святые Твои упокоеваются. Упокой душу раба Твоего, яко един еси Человеколюбец.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, Ты еси Бог, сошедый во ад, и узы окованных разрешивый, Сам и душу раба Твоего упокой. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Едина чистая, непорочная Дево, по семени рождшая, моли спасися души Его.
Помилуй нас, Боже, по велицей милости Твоей, молим Ти ся, услыши и помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о упокоении убиенного воина Сергия, спочившего бесстронника, еже простись ему всякому согрешению вольному и невольному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Яко да Господь Бог учинит души, идеже праведнии упокояются.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Божия, Царство Небесное, оставление грехов Христа, бессмертного Царя Бога нашего.
Сьогодні зібралися ми, щоб провести в останню путь Сергія. Ми його проводжаємо як справжнього героя, бо найцінніше, що він віддав за всіх нас, частинку свого серця, свого життя, це своє життя. За наше майбутнє, майбутнє наших дітей. І найменше, що ми можемо зробити для нього, це вічно пам'ятати. Ми за кожного помстимося, кожного будемо пам'ятати. Я хочу подякувати Сергію за мирне небо, за те, що ми можемо ще тут збиратися, про щось мріяти. Подякувати родичам за справжнього козака, справжнього воїна. Слава Україні!
Шановна громада, дорогі рідні, ми сьогодні вінчуємо подвиг захисника України, мужнього воїна, вірного побратима Батарова Сергія Анатолійовича, 1980 року народження. Це надзвичайно молода людина, у якого життя на злеті, всі перспективи попереду, але він вибрав Україну. І за її незалежність, суверенітет та територіальну цілісність віддав найдорожче, що мав – своє життя. Життя, якого більше ніколи не буде. Дорогі рідні, не можна підібрати навіть слів, щоб хоч трішечки зменшити таке страшне горе. Прийміть наші найщиріші співчуття. Дякуємо тобі, Сергію, за життя інших, яке ти зберіг. Спи спокійно, солдат, і нехай земля тобі буде пухом.
Сьогодні проводжаємо в останній путь Сергія Анатолійовича Батарова.
Знаємо в нашій громаді Сергія Анатолійовича більше 20 років. Весь час він був вправним мисливцем, добрим рибалкою, що дало змогу назбирати таку кількість людей, скільки друзів зараз прийшло проводжати його. Коли в 2014 році трапилась біда, у нас в Україні здійснилася антитерористична операція. Сергій, не задумуючись, взяв до рук зброї і пішов боронити Донецький та Луганський напрямок. З моменту повномасштабного вторгнення у 22-му році, в лютому місяці, Сергій знову взяв до рук зброю і пішов боронити. Він захищав нас, наших рідних, наших батьків, нашу рідну українську землю. Нехай світла пам'ять про Сергія Анатолійовича завжди залишиться в наших серцях. Слава Україні!
Героям слава! Гей, плине кача. Шана! По тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде?